Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія. І зараз я символічно знаходжусь в кімнаті моєї доньки, дорослої вже доньки, якій 23 рочки. Зараз серія відео про її день народження. І я пригадала, як один дуже цікавий її день народження не потрапив на відео, тому що тоді їй було, мені здається, 12 або 11 років, я от точно не пам'ятаю, і ми тоді не знімали ще на YouTube про наше життя. Але це був дуже цікавий день народження, і я хочу про нього вам розповісти. Можливо, для когось це буде класною ідеєю для день народження вашої дитини. Машунька, скажи мені, будь ласка, ти не пам'ятаєш раптом, скільки тобі було років, коли ми відмічали день народження на острові, і це була піратська вечірка? <laughs> Так, зараз запитаю Маші. Так от, думали ми, думали, як же відмітити її день народження так, щоб він запам'ятався, і придумали. Ми знайшли великий старовинний сундук, поклали туди клад. Це був подарунок. Взяли лодку, поїхали на острів і закопали цей сундук в пісок. Ми намалювали карту, за якою Маша і її друзі мали б знайти цей клад. І цю карту ми розділили на декілька частин, рівно на стільки частин, скільки було друзів запрошено на день народження. Поклали у пляшечку, заткнули пробкою. І Маша разом зі мною напередодні дня народження роздала по пляшці всім своїм друзям. Тобто у кожної дитини була пляшка, в якій була частина намальованої мапи. Ми найняли такий, я не знаю, як це називається, коротше, якась лодка з парусом, ну така невелика. І, звісно, у нас був дрес-код піратська вечірка, тобто всі мали виглядати як пірати. До того ми мою маму, бабусю Маші, завезли на острів, <laughs> прив'язали до дерева мотузкою. Типу, вона там в полоні, захоплена піратами. Потім всі інші причалили на цей острів на човні, звільнили бабусю. <laughs> І треба було скласти мапу. Кожен зі своєї пляшки достав шматочок мапи. І ми почали складати цей пазл. І вони склали пазл і почали шукати, де ж той клад. По ходу до кладу ми розклали підказочки. Різні там були записки, в яких була якась загадка, яку вони мали розгадати, і тоді скоріше знайти ж цей клад. І таким чином дуже-дуже класно вдалося провести цей день, тому що дітям це дуже сподобалось. Це така, знаєте, пригода, яку, мабуть, кожен з них, я сподіваюся, я впевнена, запам'ятав на все життя. Вони дуже дружньо шукали цей клад. Коли ми знайшли точку, де він зарит, була у нас лопата, її треба було викопати цей клад і дістати той сундук. Коли дістали сундук, Маша нарешті отримала свій подарунок на день народження. Оскільки в неї на той час було все, що їй необхідно: телефон, планшет, ноутбук, гаджети, про які мріє дитина в такому віці, приставки, якісь ігри, тобто не було нічого такого, чим її можна було здивувати. Саме тому і в мене виникла ідея провести сам день народження таким чином, щоб це запам'яталося. І в подарунок це було іграшка, на той час вона була популярна, ну і зараз, в принципі, я думаю, вона у всі віка популярна. Якийсь магічний шар, який відповідає на запитання. Типу ти загадуєш запитання, задаєш, крутиш його, і там якась відповідь влазить, предсказання твоє. Чи збудеться, чи не збудеться, і на що треба сподіватися. Тож вона отримала свій подарунок і купу емоцій. Потім ми, звісно, залишились на острові, ми проводили дуже цікавий час, діти купалися, засмагали, якийсь був пікнік, і таким чином і пройшов цей день народження. І я навіть його знімала на якусь камеру, але ту запис я просто не змонтувала. На той момент це було важко зробити, бо не було комп'ютерів, це всього. В общем, там треба було в камері це все монтувати. І вона у мене та запис висіла, висіла на касеті, потім мені щось потрібно було на диску, там дискова камера, здається, була. Ну, в общем, я вже не пам'ятаю. І якимось чином я вирішила, та, фотки є, все, я не буду <laughs> вже монтувати це відео, це через кілька років взяла і видалила його. Я так зараз шкодую, бо це було б дійсно цікаве відео, але я сподіваюся, що я передала атмосферу того свята і з допомогою фотографії ви змогли відчути, як це було, і, можливо, це буде гарна ідея для свята, для вашої дитини. Також ми проводили ще вечірки, це була гавайська вечірка, і тут вже є невелике відео, яке я вам зараз тут залишу. Там Машуня вже була трошки старша, їй було, здається, 13 або 14 років, теж не пам'ятаю. 14, мабуть, років їй було. І от така у нас була ще гавайська вечірка. Запрошую до перегляду. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо тут у мене влоги про звичайне життя, таке, яке воно є.